Наша мова солов'їна залунала на весь світ. Ми незламна Україна, подолаєм ворогів. Нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна. Але ми народ незламний, Україна в нас одна. Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україно моя.
Захисники, я дякую вам за визволенням Херсона. Будьте завжди крепкими і здоровими, і тримайтесь.
Шановні захисники, дякую за вашу сміливість та відвагу. Ваша відданість Україні – це наша гордість. Ваша сила – це надія на наше майбутнє. Бажаю вам здоров'я і перемоги.
А до Херсону повернулася весна, і синьо-жовтий прапор огортає місто. Маленькі вулички знов сповнені життям. На площі знов лунає українська пісня.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Вітаю з днем визволення Херсона. Бажаю миру та щасливого майбутнього. Дякую захисникам та захисницям за те, що виборюють незалежність країни для майбутніх поколінь. Слава Україні!
А до Херсону повернулася весна. Все, що робили ми, наповнюється змістом. Поклали воїни за це своє життя. На площі знов лунає українська пісня.
Борониш ти рідну країну і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюся. Я втрат тобі зичу не знати і втоми, живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїн. Я дякую тобі, воїне мій.
Мій прекрасний, незламний Херсон, місто гідності, волі і сили, окупація, обстріл, вода, твій запал до життя не згасили.
Я від тебе далеко всі дні, лиш у снах моїх рідної, ти близько, та я в безпеці, та плаче душа, бо у неї херсонська прописка. Вірю, вистоїш попри усе, у крові вороги захлинуться, а на вулиці, в світлі твоїй, мир і спокій навік повернуться.
Нема куди бігти, зібравши всі речі. Ніхто не чекає мене за кордоном. Хоч прийме Європа таку мою втечу, та я залишуся з рідним Херсоном. Куди ж мені бігти, стежки і поля? І як вас залишити у розпалі битви? Я тут народилася. Праотча земля чекає моєї святої молитви.
І про нас ще напишуть книжку, і птахи полетять у вир, і усюди настане тиша, і усюди настане мир.